Базові знання дитячої психології допомагають вам вибудовувати нормальні, здорові, дружні відносини з вашими дітьми. На кожній кризі вам буде набагато простіше проходити ці періоди часу, якщо у вас є нормальні відносини, емоційний зв'язок і довіра дитини. А також ця ситуація стосується підліткового віку, коли є дуже багато переживань, працюють гормони по повній програмі, дитина сама не розуміє, чого хоче. І тут, якщо у вас немає відносин, якщо у вас немає довіри, ви тиснете на дитину і ставите вище за все оцінки або навчання, або досягнення, і не дивитеся на причину, чому в дитини певна поведінка, то ви просто зламаєте відносини з дитиною, дитина перестане вас слухати, чути, допомагати вам в комунікації і взагалі може бути проблема з навчанням. Тому на першу чергу ми виносимо відносини, на другу – навчання. І далі, звичайно, ми підтримуємо, вислуховуємо дитину, і тоді у вас будуть класні стосунки. В курсі все це є. Вам доведеться відновлювати довіру вашої дитини, тому що, скоріш за все, до цього ви дуже тиснули на дитину, на першу чергу ставили його досягнення в школі, не чули, не слухали і перетинали кордон його особистості. Ви втратили цю довіру, і тепер її треба відновлювати. Перше, що я рекомендую зробити, це сказати дитині за обідом чи в якийсь інший момент, що ви проаналізували вашу поведінку і зрозуміли, що вона була неправильною. Скажіть щиро, що ви співчуваєте і жалієте, що ви тиснули на дитину, не чули його якихось донесень інформації і так далі. Такі відносини зіпсовані не відбуваються просто так. Це багаторічна робота з неправильного спілкування. І, звичайно, для того, щоб це змінити, вам доведеться витратити багато днів, тижнів і навіть, може, місяців, для того, щоб дитина відтанула і зрозуміла, що ви справді жалієте з приводу такого, такої поведінки і хочете її змінити. Тому перше – це вибачення, щира розмова і розуміння того, що а, насправді ви зробили ті дії, які до цього призвели. Людина-обнімака прийшла. Ця людина така обнімательська. Да? Ти ще не виріс чи вже виріс?
Угу. Е, ну, так, трохи.
Угу. Але ще, ще поки що той вік, коли маму можна обійняти, прийшовши зі школи, так?
Угу.
Курочка. Як школа?
Добре.
І все?
Так.
<laughs> Okay, go to make a homework.